Вітаю вас, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні 5 червня. Нещодавно я повернувся з відрядження, де був дуже поганий зв'язок, тому я не міг відслідковувати важливу інформацію сьогодення. На сьогоднішній час я таку можливість маю і бажаю поділитися з вами певними висновками і дати певні коментарі на останні події, на мій погляд, стратегічного значення. Хочу говорити сьогодні про те, що розгортається навколо Офісу президента нашого, про пана Єрмака, якому, скажімо так, особисто, стосовно якого я не маю симпатій, але особисті ставлення – це не є об'єктивна реальність, це є просто особисте ставлення. Прослуховуючи інформацію від одного з аналітиків, вважаю дуже гарного аналітика Юрія Швеця. Він знаходиться за кордоном, але він наш співвітчизник, і я вважаю його досить потужним аналітиком, до слів якого варто переслухатися. Отже, прослухавши Юрія Швеця, він стверджує, що пан Єрмак є особисто агентом ФСБ, він є тою людиною, яка працює на успіх Росії, яка в зговорі на сьогоднішній день з Сирським, скажімо так, унеможливлює успіхи наших Збройних сил. А яким чином це відбувається? Це відбувається із-за того, що пан Єрмак на себе перетягує повноваження, які не є конституційними, з цим я згоден, в ручному режимі влазить в постачання Збройних сил і по домовленості з Сирським, значить, боєприпаси розподіляються не так, як воно повинно бути. Тобто повинно так, що ті успішні частини, які є ефективними, які наступають або ефективно обороняються на складних ділянках, повинні отримувати все необхідне. А ті частини, які знаходяться в кращому становищі, вони повинні отримувати менше, ніж ті частини, які є ефективними, які є на передньому краї нашої загальної боротьби.
Об'єктивно, підхід вірний. Що стосується моїх висновків, я скажу так, що я не маю об'єктивних підтверджень цих стверджень Швеця, тому не можу виносити якийсь вирок саме Єрмаку. Хоча, що стосується суб'єктивного ставлення, мого людського ставлення і підозр, які мають багато людей, я також маю певні підозри і вважаю, що людина і подібні цій людині із оточення президента, вони роблять дії, які шкідливі для нашої держави і для майбутнього нашого народу. Але це мої припущення і мої суб'єктивні думки, які я не можу підтвердити об'єктивними документами і тому не можу виносити ніякі вироки тій чи іншій людині. Ось так. Друге, що мене цікавить і що мене турбує, ну, дивіться, Юрій Швець є таким закордонним, вважаю, рупором пропаганди закордонної, і він говорить про наших політиків ті речі, які, ну, скажімо так, тягнуть на державну зраду, і якщо це виносити як вирок, то люди повинні дуже строго відповідати за ті вчинки, які вони роблять. І в мене питання, чому це робить саме Швець, якщо, наприклад, той же пан Єрмак, він такий поганий, такий агент ФСБ, такий зрадник країни, і закордонні спецслужби мають всі докази саме такого поводження Єрмака, чому немає ніяких офіційних заяв? Якщо наші закордонні партнери дійсно партнери і дійсно зацікавлені в тому, щоб в нашій країні була чистота і порядок, щоб у нас не було ніякої зради, ніяких агентів, чому немає ніяких офіційних заяв, які спираються на докази, а не домисли людей? Отже, можливо, це якийсь спільний зговор. Тобто, якщо є так, як є, і пан Єрмак – це агент ФСБ, то для закордонних розвідок, для закордонних держав, партнерів, ця ситуація, вона влаштовує ця ситуація їх, розумієте? Чому, питаю? Чому так? Чому немає офіційних заяв? Якщо це дійсно, ну, підтверджується певними документами, підтверджується певними подіями, а не тільки домислами людськими. Я задам іще таке питання. Дивіться. Керівник Ватикану. Сам папа. Він є представником ордену єзуїтів. І він є, як кажуть, високопосадовим генералом цього ордену. А саме в Ватикані, саме в традиціях Ватикану є таке, що не може ставати головним управляючим Ватикану людина, яка належить до саме ордена єзуїтів. А що ми бачимо? Сам папа є представником ордена єзуїтів. Друге. Давайте подумаємо про Байдена. Він католик. По правилах саме американської країни, Сполучених Штатів, католик не може головувати в державі, а він головує. Мало того, цей католик є представником ордена єзуїтів. Як говорять сучасні пророки, які відслідковують і стверджують, що сьогодні час останній і ми живемо в останні дні, ці пророки, ці проповідники говорять про те, що готується, гуртується багато народів Рошем. Саме Рошем називають Росію, і що Росія під своїм початком гуртує багато інших народів для того, щоб іти війною на Ізраїль. З чим я погоджуюсь, що така ситуація відбувається і такі плани є. От. Що сам Папа Римський, він стимулює князя Рошу для того, щоб він, цей князь Рошу, думав про себе як мирового світового правителя, який повинен домінувати і встановити свій потужний вплив на Ізраїль і бути саме важливим правителем світового значення на сьогоднішній день. Ця думка підтримується в князі Рошу і підтримується саме Ватиканом. І якщо подивитись, то ми бачимо на сьогоднішній день Ватикан, який зацікавлений в даній війні. Ми бачимо Сполучені Штати, які через особу її президента-католика і представника ордена єзуїта, я не думаю, що якщо він представник ордена єзуїта, він не має координації. Я думаю, що він має координацію. І якісь плани формуються, які погоджуються з тим самим Ватиканом. І так само і Рош, сьогоднішній Путін колективний, він також має координацію з Ватиканом і вплив Ватикану. І Ізраїль, країна, яка теж по своєму світобаченню на сьогоднішній день, не стільки вона відображає закон Мойсеєвий, який споконвіку сповідувався представниками Ізраїля, а на сьогоднішній день головною, скажімо так, духовною складовою ізраїльських равінів є не Тора, а є Кабала. І те, що готується на сьогоднішній день, готується прихід Антихриста, і Ватикан в цьому грає, я б сказав би так, передову роль. Отже, і Росія, і Сполучені Штати, вони є гравцем одної команди, на мій погляд. А Україна на сьогоднішній день є розмінною монетою, і судьби людські – це є просто гра світових акторів. Чи акторів, правильно сказати, так буде. Світових акторів. І, на превеликий жаль, людські цінності і божественні цінності, саме душа людини, за яку помер Христос, вона не є в ціні у цих осіб. Тому, друзі, думайте самі, вирішуйте самі, мати чи не мати, і оцінюйте ті події, які відбуваються, з двох боків. Ви знаєте, я коли задаю собі питання, що саме головне на сьогоднішній день, бо дуже багато навколо брехні, нас змушують думати погано про інших людей. В медійному просторі дуже багато зла, вбивства, дуже багато того, що спонукає до ненависті протилежної сторони. І коли я собі задаюсь таким питанням, я собі відповідаю так, що головне, друзі, на сьогоднішній день зберегти в собі людяність. Бо збереження людяності – це хоч частково запорука виваженої поведінки. Виваженої поведінки в складні часи, а часи дійсно складні на сьогоднішній день. І важливо цю людяність не втратити, щоб хоч зберегти здоровий глузд і не піддатись до страстей внутрішніх, негативних, таких поштовхів, які будуть керувати тобою на рівні емоцій а не будеш ти отримувати руководство на рівні свого розуму і якихось високих вібрацій твоєї особистої душі. Оце, я думаю, що саме найскладніше на сьогоднішній день встояти в тій людяності, яка всім нам потрібна для об'єктивної оцінки ситуації і для того, щоб взагалі зберегти себе як представника, Божого представника тут на землі. Зберегти в собі той божественний дух, який людину робить людиною, який людину відрізняє від взагалі якогось фізіологічного непотребу. Чого і вам раджу. Друзі, оце є зберегти себе як людину, є саме, на мій погляд, стратегією сьогоднішнього дня. І хай Господь кожному з вас в цьому допоможе, збереже вас, ваші сім'ї, гуртуйтесь один з одним, не тільки в просторі інтернету, а гуртуйтесь один з одним на горизонтальному рівні, з такими же самими людьми, які поділяють такі цінності, як і ви поділяєте. Гуртуйтесь, допомагайте один одному, допомагайте нашим Збройним силам. Хто має бажання і можливість, допомагайте Всеукраїнському козацькому руху і саме цьому каналу TV МАМАЙ. Це дозволяє нам підтримувати з вами зв'язки і, коли потрібно, попереджувати, для того, щоб ви мали певні перестороги і готувались до тих складних і ще більш складних часів, які можуть прийти в наше суспільство. Моє бажання, щоб кожен з вас був захищений, щоб кожен з вас мав божественний дух, який дає внутрішню міцність. Тільки божественний дух дає цю внутрішню міцність. І тому я вас прохаю, зберігайте, зберігайте людяність для того, щоб був у вас присутній цей божественний дух і давав вам внутрішню цілісність і внутрішню міцність, яка дуже потрібна кожній людині в час різноманітних випробувань. Допомагайте Всеукраїнському козацькому руху. Реквізити допомоги знаходяться внизу, карткові реквізити. Ми дуже вам вдячні за те, що ви допомагаєте і підтримуєте нас, і даєте змогу формувати і медійні проекти, і допомагаєте в тих речах, які дуже важливі на сьогоднішній день для малозабезпечених і для нашої армії, для Збройних сил України. Дякую вам всім за перегляд. Тримайте себе міцно.
Гуртуйтеся, ще раз кажу, віруйте в Господа Ісуса Христа, майте надію на Нього, моліться, більше моліться, більше розмірковуйте, збережіть себе, збережіть себе для кращих часів. Дякую вам.